Ну що ж, друзі, просто зараз до нашого ефіру приєднується Роман Безсмертний, дипломат, експерт з міжнародної політики, екс-представник України у тристоронній контактній групі в Мінську, колишній посол України в Білорусі. Роман Петрович, вітаю, дякую величезне, що знайшли час.
Доброго вечора, пане Володимире. Доброго вечора глядачам.
Пане Романе, ви знаєте, готуючись до бесіди з вами, і навіть от коли ще не було інформації стосовно цього жаху, який стався з боку терористичної Росії в українській Полтаві, а зараз і поготів, задається головним питанням. Ну от чому Сполучені Штати до цього часу, незважаючи на те, що багато європейських країн начебто і не проти ударів вглиб території Російської Федерації по військових об'єктах, я наголошую, чому до цього часу не зникають сумніви, чому це вольове рішення не може прийняти американський естеблішмент? Давайте от почнемо з цього, як ви гадаєте?
Є таке, є таке просте слово «страх», а за ним уже цілий ряд позицій обґрунтування. І першим в ряду обґрунтувань, я розкрию зараз, а першим у цьому обґрунтуванні є така теза про ескалацію.
А страх – це ядерка?
Тобто, якщо ми робимо якийсь крок, наступає ескалація, високий шанс застосування ядерної зброї. Але тут в попередній передачі і журналіст, який готував, він дуже мудру річ сказав, що всі червоні прапорці і полоси, вони перейдені вже. І насправді в нинішніх умовах не діє принцип ядерного стримування в принципі, тобто його не існує на сьогоднішній день. А для фюрера застосування ядерної зброї будь-якої, це означає знищити самого себе. По дорозі це просто розірвати всі стосунки, він на це не піде. Тому, о, з моєї точки зору, це було зрозуміло давним-давно, але це використовувалося. Ну, згадайте цю серію ядерного шантажу по Запорізькій, по Чорнобильській, потім тактичної зброї, потім розміщення тактичної зброї ядерної в Білорусі. І це тривало без кінця, поки стало зрозуміло. І, власне, оцей момент переходу від страху до розуміння ситуації, він і потребувався для, та й потребується ще для Вашингтона, щоб усвідомити, що ескалації не наступає чому? Бо ще з часу переговорів в трьохсторонній контактній групі була виявлена закономірність, що це фюрер використовує силу для того, щоб примушувати до певних кроків. І якщо йому не відповідати на це силою, більшою силою, то це буде без кінця тривати.
Відтак, очевидно, що зараз наступає момент на одинадцятому році війни, коли, скажімо, аргументація про ескалацію і страх, вона зникає. І, власне, нинішня трагічна ситуація у Полтаві, знаєте, є таке глибоко змістовне прислів'я в Україні: не було б добра, та лихо допомогло. От у, у нинішній ситуації вчергове стає зрозуміло, що або треба відповідати більшою розумною силою, або це буде тривати без кінця. Відтак, очевидно, що на сьогоднішній день виникає ситуація, та й сьогоднішні повідомлення Reuters говорять про те, що аргументів у Вашингтона відмовляти в рішеннях щодо надання Україні такої зброї все менше і менше. І тут постає питання уже не стільки про надання і наявність такої зброї, як здатність сьогодні оборонно-промислового комплексу і Штатів, і країн НАТО забезпечити об'єми постачання такої зброї. Бо ми впродовж цих одинадцяти років, особливо останніх трьох років, бачимо проблеми із постачанням вчасним у відповідності з договорів навіть звичайних озброєнь і боєприпасів. А мова йде про високотехнологічну зброю, зокрема комплекс ей джі ем, про який йде сто п'ятдесят вісім, чи його вдосконалена модель, це джі ей ес ем. Ця модель – це майже шістсот мільйонів доларів один комплекс. Зрозуміло, що я вже не кажу про технологічний рівень підготовки цього комплексу. Відтак, цілий ряд питань необхідно обговорювати. І для мене очевидно, що це не стільки питання буде чи не буде постачання, скільки питання часу для того, щоб зняти оцей ряд страху, посилання на ескалацію, боязнь застосування ядерної зброї. Бо курс, який взятий Кремлем на сьогоднішній день, це курс на мілітаризацію економіки. Що, про що це говорить? Це той курс, який використовували нацисти, починаючи з тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Він може забезпечуватися тільки безкінечністю воєнних дій. А основою цього є воєнно-промисловий комплекс. І якщо не бити по цих точках, які в Росії все більше і більше зараз створюються для виробництва зброї, то говорити про перемогу, чи там оцю тезу вийти на кордон і так далі. В нинішній війні при таких системах і комплексах всі розуміють прекрасно умовність кордонів і ліній фронту.
Тому, з моєї точки зору, наступає момент перелому в аргументації стосовно необхідності не тільки надання цих комплексів, а й зняття цілого ряду обмежень. До речі, цих обмежень ви не побачите в жодному договорі по постачанню зброї. Вони існують умовно за межею воєнно-технічної співпраці. Тобто, абсолютно правильно каже журналіст про це, про те, що це воєнно-політичні рішення, рішення політичного керівництва, а не технічні чи воєнно-технічні, чи технологічні рішення. Тобто, це означає, насправді, на простій мові, Пентагон за, а адміністрація і Держдеп починають грати свою гру а, політичну. Ну і от нинішні дні вони дуже добре все показують. Дивіться, візит Саллівана до Пекіна. І там до двадцятка питань, одне з яких це, власне, російсько-українська війна. Далі, інформація про те, що Росія от-от вийде на запуск буревісника. Ну, із п'ятнадцяти пусків, які відбулися, починаючи з шістнадцятого року, був тільки один вдалий у дві тисячі сімнадцятому році. І то ракета ця пролетіла дві хвилини і десять секунд. Тобто на сьогоднішній день проблема застосування реактивного двигуна на крилатих ракетах, окрім паляниці, вдумайтесь у це, вона ще ніким не вирішена. Я маю на увазі український крилатий безпілотник з реактивним двигуном, чи, скажімо, прореактивним двигуном і так далі. Але про це вже пише преса. Для мене от такі, така інформація вже означає про те, що крига скресла. Далі наступає питання технологічних рішень. Які вони можуть бути? Ну, найближче від нас подібні комплекси, про які зараз багато говорять, які навішуються на еф шістнадцять, вони знаходяться в Польщі. Тому що в Європі тільки дві армії забезпечуються тими комплексами ей джі ем сто п'ятдесят вісім, удосконаленими з, за принципом повітря-земля. От. І, власне, швидкість е, в розв'язанні цього питання, воно теж е, логістично видається дуже можливим і швидким, бо зараз насправді вся система працює так. Наявні найближче постач-, постачаються, потім компенсуються за рахунок оновлення чи а, заміни парку чи літаків, чи парку ракет, чи навіть звичайних озброєнь.
Романе Петровичу, стосовно того, що питання от зняття обмежень на удари вглиб території Російської Федерації по військовим об'єктам, це теж питання політичне, ви це дуже чітко сказали. Я правильно розумію, от я, готуючись до бесіди з вами, читав ваше ж інтерв'ю стосовно того, що, наприклад, європейські країни деякі, вони не проти, щоб ми били вглиб Російської Федерації. Але схема, архітектура світової політики, вона побудована таким чином, що якщо є якесь певне озброєння, Воно, наприклад, складається з деталей, з механізмів, які, в які, і там є американські компоненти, то в будь-якому разі має бути дозвіл тих же ж Сполучених Штатів. Оце так працює, щоб зрозуміли наші глядачі. І що може нарешті прискорити процес зняття цих, цих червоних ліній? Ну, попереду Генасамблея ООН Нью-Йорку. Можливо, там ми отримуємо цей самий дозвіл. Що ви скажете?
Ну, давайте так, перше підпитання стосовно того, що це політична справа і так далі.
Так, так.
Згадайте казус Стормера, який тільки став прем'єр-міністром, і казав, ми ніяких не вводили обмежень.
Да.
Ну, він же, він юрист, він формаліст, він дивився договори, там ніяких обмежень немає. Тому точнісінько так, як і з німцями. Якщо ви подивитесь ці угоди, там немає обмежень. Але правило, про яке ви говорите, воно дійсно існує. А, але це принцип роботи колективної безпеки. Тобто, коли розроблялися Storm Shadow чи Scalp, то в них є частини, які розроблялися німцями, які розроблялися французами, які розроблялися британцями. Далі там голландські системи програмного наведення і напівпровідники, те, що називається чіпи на широк, широкому дискурсі і так далі. І всі ці країни при прийнятті рішення вони мають давати свою згоду для того, щоб це в даному випадку ситуація впирається, зрозуміло, у Вашингтон, в його позицію. Ця позиція зв'язана, з моєї точки зору, вона зв'язана з певними домовленостями між Пекіном і Вашингтоном. З одного боку, що відбувається? Сі Цзіньпін тримає за геніталії Путіна, щоб той а, ні в якому разі не шелохнувся по питаннях ядерної зброї, а з іншого боку, а, Сполучені Штати Америки тримають Україну в тому, щоб вона, не дай Боже, там не перестрибнула через а, кордон, бо буде ескалація. Чим а, правильні абсолютно а, дії по Курській операції? Вони, а, це проведена наземна операція, яка зняла на практиці цілий ряд надуманих обмежень. Це по-перше. По-друге, вона відкрила розуміння ситуації, те, про яке я сказав на початку, що фюрер московський приймав рішення і прийняв рішення так, і це приймав в свій час Адольф Гітлер, на мілітаризацію. Тобто це означає безкінечність ведення війни. І праві ті, хто каже, що на сьогоднішній день для нього вигідно почати війну навіть з Казахстаном. Бо війна для цього режиму московського – це життя. Це життя, і це треба розуміти.
Життя це забезпечується через наступну тезу, бо наступна буде – це Мюнхенська угода, це територія. Бо територія – це сировина. Логіка цього процесу – оце хоч ідіть у первісний лад, хоч середньовіччя, вона завжди була однаковою. Чи це треба було кувати списи, чи виготовляти гармати, чи зараз виготовляти ракети. Логіка цього процесу абсолютно зрозуміла. Відтак, коли це пройшли, слава Богу, що командування наважилося на цю операцію, і стало зрозуміло, що сила має перемагатися силою. Відтак, знявши ці бар'єри, відкрили напряму розмову про те, що необхідність надавати зброю. Тепер дискусія стосовно цих політичних так званих дозволів. Це питання в демократичному суспільстві, бісова робота напряму пов'язана з тим, що іменується електорат, з його поведінкою.
Угу.
Зрозуміло, що політики тримають носа по вітру. Як тільки вітер не в ту сторону дмухнув, флюгер раз і розвернувся. І це видно по німцях, це дуже добре видно по американцях. Звідси оце ось е, ніби трошки дам, ну не дам в Америці, це ж зрозуміло, що це дискусія на рівні Трамп-Гарріс. Але насправді відповідь вже сформована, бо якби і одні, і другі вчиталися в програми і в позиції, які ними озвучуються на мітингах, то вони вже вдвох переконали про те, що треба силою створити умови. Вони так говорять, тільки вони не хочуть це розказати людям. Силою створити умови, потім взяти фюрера за ухо і посадити за стіл. Не захоче сидіти за стіл переговорів, значить поведуть в Гаагу. Тоді буде ще більша сила. Але така логіка процесу відстоювання і виборювання миру, коли ти знаходишся в коаліції добра. Вісь зла керується іншим принципом. Вони будуть стріляти куди попало, чим попало, для того, щоб демонструвати свою силу. І це ж чітко видно, чи по порівнянні обстрілів ракетними, чи безпілотниками, чи по операції в Курській області і операції російської армії на території України, поведінка, дотримання гуманітарного права, визначення об'єктів а, військовими цілями, це ж усе видно. І, власне, набір оцих аргументів сьогодні дозволяє всім сказати, що ці обмеження, вони надумані. І сто раз підкреслю, це політична еліта, політичний естеблішмент форматує ці рішення на основі позиції естеблішменту. Але це той випадок, коли політики мали б суспільство вести за собою. Чому?
Бо вони бачать, що ситуація в світі загострюється. От дивіться, Трамп, який би він не був талановитий на всю голову, але ж він каже, що ми на порозі третьої війни, значить, він це розуміє. Але подивіться, як він розкриває це через власну геніальність. То він казав, що він проблему російсько-української війни закриє за двадцять чотири години, зараз каже за місяць. Але в нього вже інша е, з'явилася е, фішка, що він е, Ірано-Ізраїльську війну вирішить за, за, за двадцять чотири години. Всі ж розуміють прекрасно, що ні за двадцять чотири години, ні за місяць він не перше, ні друге, ні п'яте, ні шосте не вирішить. Ми вже їм показав, як він вирішив проблеми з Північною Кореєю і з Китаєм. Але ж вибори, вибори змушують говорити. От. А той, що е, слухає, він не задається глибоким аналізом. Відтак, очевидно, що відповідальність політичного естеблішменту, відповідальність політичної еліти – ось що сьогодні на порядку денному. Якщо вони при здоровій голові і при здоровому розсудку, то вони повинні за собою людей вести і казати: люди добрі, нам треба зібратися, дати цьому а, фюреру от, по необхідному місту, посадити його на лавку підсудних трибуналу і припинити це, цю ескалацію, іначе кінця краю їй не буде. Те ж саме стосується і Ізраїлю, і Ірану. Розумієте, коли до цього часу дискутується, хто там жертва, а хто агресор, ну для мене це смішно. Таке враження, ніби сьомого жовтня минулого року Ізраїль напав на, на, на кого він напав? На, на Іран чи що? Ну це, це, це просто смішно розглядати в нинішній ситуації цю дискусію. Причому вона на рівні елементарної нав'язується суспільством. У це вірять цілі фракції політичні, цілі партії і так далі. Тобто, ну, таке враження, ніби те, що писав Фукуяма, кінець історії, кінець здорового розсудку. А раз так, то очевидно, що в цій ситуації, якщо не будуть прийняті рішення, які стосуються нарощування сили Збройних сил України, в тому числі Ізраїля на іншому фронті, ну, зрозуміло, що ескалація буде, бо е, ми маємо справу не з тими, хто дотримується міжнародного права, не з тими, хто буде дотримуватися гуманітарного права. Для них люди – це просто аргумент, це фактор, це не є святість. Вони до життя відносяться як до матеріального ресурсу. І е, фюрер, і його кліка, і е, фундаменталісти іранські, які топчуться зараз над Ізраїлем. Я вже не кажу про Пекін, який у цій ситуації не знає, як усидіти на двох стільцях. Тому що йому треба і ринок Європи, йому треба інвестиції Сполучених Штатів Америки, але йому й треба і сировина від московського фюрера. Ну, при такій позиції зрозуміло, що у фюрера буде веселуха, він буде на своєму страшному інструменті, воєнно-музичному, розігрувати бомбами і ракетами такі спектаклі, які режисувати ніхто не зможе. Є тільки один вихід у цій ситуації. Це нарощування сили, зміцнення потенціалу, формування коаліції демократії, свободи і нанесення поразки. Тут ще, чорт побери, оце гра у слово виграти і програти війну. Я десятки раз казав, війну не виграють і не програють. Війні або здобувають перемогу, або терплять поразку. Бо це сотні смертей, це кров, це піт, це розруха, це, чорт побери, руйнування. А ми все говоримо про те, виграти чи програти. Ідіть пограйте в футбол чи в волейбол і зрозумійте, в чому різниця між одним і другим. Я вже не кажу на міжнародному рівні.
Роман Петрович, ви знаєте, питання по ходу виникло. Ви от чітко кажете про те, що є фюрер двадцять першого сторіччя. А чи не здається вам, що одна з проблем для всього світу те, що от Черчиллів та Рузвельтів зараз от станом на дві тисячі двадцять четвертий рік їх немає? Або, можливо, вони таки з'являться?
Ну, е, таких людей виховує ситуація. І я вірю в те, що в тому числі, і хто б там не прийшов в Сполучених Штатах Америки, перебіг життя і аргументи змусять приймати такі рішення. Я ще, знаєте, знаючи історію, я ще думаю про те, ну, для того, щоб відкрити другий фронт, треба було чотири роки. На другий рік тільки дійшло, що треба допомагати Великобританії, допомагати Європі протистояти нацизму. От. Але е, потребувалися роки і час. Я згадую дві тисячі чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік, коли мені доводилося зустрічатися з європейськими журналістами, політиками, які говорили про громадянську війну в Україні. Ви уявляєте, який шлях довелося пройти Україні за ці одинадцять років? Від того, що їх не можна було переконати в тому, що це російська агресія, до того, що ми сьогодні вже отримали еф шістнадцять, вже в Україні Абрамси, Челленджери, всього-всього-всього, ще й зараз говорять про далекобійні ракетні крилаті комплекси. І от коли думаєш оце про ці одинадцять років, розумієш, наскільки повільно світ через кров, піт, смерті, роз... руйнування здобуває розуміння, набуває розуму. Але колись мій дід казав, знаєш, чим розумний відрізняється від мудрого? мудрого? Розумний думає, як з дурної ситуації викрутиться, а мудрий у неї не попадає. Були б мудрі в дві тисячі чотирнадцятому році, цього б не було. Так і зараз. Є шанс діяти мудро, зібрати силу, забезпечити цю, цю силу, нанести удар і відкрити нове дихання для нового світового порядку. Уже ж усі бачать, що світовий порядок не діє. Ну, вдумайтесь, Монголія не виконує рішення Міжнародного кримінального суду. Що таке міжнародне право в нинішній ситуації? Монголія, яка одна із перших підписала, ратифікувала, отримала суддю Міжнародного кримінального суду, каже, ні, ми його не будемо арештувати.
Про що можна казати? Але ви знаєте, хочу закінчити на тому, що ми насправді пройшли, Україна пройшла насправді дуже великий, дуже великий шлях. І ви знаєте, особисто від себе хочу вам подякувати, дуже ви чітко зіслалися на свого дідуся, мені здається, так, я нічого не плутаю, стосовно різниці між розумним та мудрим. Це було дуже сильно сказано. Роман Петрович, дякую величезне за цю бесіду. Дуже приємно було з вами поспілкуватися.
Дякую вам.
Роман Безсмертний, дипломат, експерт з міжнародної політики, екс-представник України в тристоронній контактній групі в Мінську, колишній посол, посол України в Білорусі, доєднувався до нашого ефіру. До зустрічі.